KALUSH і SKOFKA втрапили в гучний скандал після спільної пісні «Батьківщина». Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Тільки не пали поля, житиме вічно наша ненька.
У спільному треку артистів шанувальники обурилися рядками «Воля – це дівчина, що любить дім, тільки русским би не дала».
Воля це дівчина, що любить дім, тільки русским би не дала.
В мережі розгорілися справжні суперечки між користувачами, адже, на думку багатьох, такі слова просто недоречні. Під відео дуету одразу з'явилися гнівні коментарі. Дівчина Воля всім дає, а руським не дає, так? Йоперний театр, хлопці, ви за кого нас маєте? Такий зашквар. Як розуміти ці слова? Воля – це дівчина легкої поведінки, яка москалям не дає. Сильно і водночас жах. Звучить вульгарно. Початок речення прекрасний, а закінчення... Відповісти на критику вирішив SKOFKA. На своїй сторінці в Інстаграм музикант додав частину кліпу та пояснив, що в цих рядках закладав інший сенс. Я чітко розумію, про що ви саме кажете, читаючи цей рядок. І дійсно, з такого ракурсу погляду це некоректне різке висловлювання. І, звичайно, все візьметься до уваги. Звичайно, ми поважаємо жінок і ні в якому разі ніяк не хотіли принизливо висловитися. Просто інший оригінальний ракурс погляду на суть цього рядочка затьмарив, мабуть, свідомість тому і не звернулася увага, тому що і подумати погано не могли про наших дівчат. Саме тому і не помітили різкість. Я маю дружину, поважаю та люблю її. Я маю Україну, болить за неї, люблю її і стараюсь для неї. Якщо в цьому хтось сумнівається, не вважаю за потрібне доводити, але прикро все ж, коли робиш добро, але дай маленький шанс послизнутися, тобі вказують на це з зневагою. Я не маю зла на вас чи негативу. Дякую за те, що слухаєте нас. Просто хотів висловити свою думку на рахунок цього, написав виконавець у коментарях під дописом.
Житиме вічно наша ненька, в родичі не раз земля.
Втім, у коментарях прихильники виконавців однаково поділилися на два табори. Хтось погодився зі SKOFKA, а хтось продовжує наполягати на тому, що такі рядки в пісні – це ганебно.
В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
А от фронтмен гурту «KALUSH» Олег Псюк вперше відреагував на скандал навколо нового треку «Батьківщина», який колектив записав разом з репером SKOFKA. Після шквалу критики лідер «KALUSH» відповів, що мав на увазі не те, про що подумали слухачі.
Воля це дівчина, що любить дім, тільки Русским би не дала.
За словами зірки, він невдало скоротив рядок, але не хотів ображати фанатів. Відповідний допис з'явився в інстаграм KALUSH. Співак заявив, що не хоче пояснювати нічого ЗМІ, але вирішив виправдатися перед фанатами, які розкритикували трек.
Кулі дебіли полетіли, бо не мали права вони на слова.
У цей рядок я заклав зовсім інший зміст від того, що ви почули. Я писав про дім, а не про дівчину. Дім би не дала, дім би не віддала, тому що любить. Загалом я мав на увазі воля – це дівчина, яка любить свій дім, свою батьківщину. Трек цей же про неї, а не про дівчину. І цей дім вона б не віддала руським, пояснив Псюк. Артист додав, що музиканти часом скорочують рядки, щоб вони мелодійно звучали, тому попросив шанувальників з розумінням поставитися до тексту. Вже розумію, що я невдало скоротив, і ви побачили іншу суть, образливу, комусь для волі, комусь для дівчини, за що мені прикро і вибачаюсь, як би це складно не було, написав репер.
Тільки не пали поля, житиме вічно наша ненька.
Наостанок він запевнив, що «Батьківщина» – трек з хорошим посилом, а його хейтери нібито сіють ворожнечу всередині країни. Під описом з виправданням відізвався і репер SKOFKA, який вибачився за невдалий рядок, але й заявив, що в повсякденному житті українці також вживають образливі слова щодо певної категорії людей.
Наша ціль – зробити так, щоб українська музика була популярна не тільки в Україні, але й у цілому світі.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Ми сила, нас не зламати, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Слава Україні!